Закон України про національну поліцію, стаття номер одинадцять. І, ну, і дванадцяту теж прочитаємо. Е, Цікаво, що в них написано. Зараз прочитаємо та дізнаємось, так? Так, одинадцята стаття називається «Взаємодія з населенням на засадах партнерства». Цікава назва. Я, чесно кажучи, ні- ніколи, е, ну, я вважаю себе населенням, так, і ніколи не взаємодіяв з поліцією на засадах партнерства. Може, хтось з вас взаємодіяв, то напишіть в коментарях, буде цікаво прочитати. Ну, читаємо саму статтю. Стаття одинадцята. Перший пункт. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці з взаємодії та взаємодії з населенням, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і спрямована на задоволення їх потреб. Ось так. Що ви про це думаєте? Другий пункт. З метою визначення причин або умов учинення правопорушень планування службової діяльності органів і підрозділів поліції здійснюється з урахуванням специфіки регіону та проблем територіальних громад. Ну, правильно написано, що тут скажеш. Так, третій пункт. Рівень довіри населення до поліції є основними критеріями оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Ось це цікавий пункт. Рівень довіри населення. Цікаво дуже, який зараз процент серед населення довіри до поліції. Ну, скажімо так, коли вона тільки з'явилася, процент був дуже величезний. Зараз, мабуть, в декілька десятків разів менше, а може, знаєте, <laughs> а може і в половину менше, а може і більше. Тому це таке. Е, ну, тому що люди ж бачать, що коїться і як поводить себе поліція, як вона працює. Ну, з мого, з моєї точки зору, вона працює, ну, хоча я можу помилятись, можу ж багато чого не бачити, так, не знати багато про що. Ну, так от якось. Е, четвертий пункт. Оцінка рівня довіри населення до поліції проводиться незалежними соціологічними службами в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Ну, цікаво дізнатись. Е, вже б написали там, може, якусь ссылку кинули, де це можна подивитись, що це за соціологічні служби. Ну, грець з ними. <laughs> Так, читаємо статтю номер дванадцять. Стаття дванадцята, називається вона «Безперервність». Ось так. Цікаво, мабуть. Читаємо. Поліція забезпечує безперервне та цілодобове виконання своїх завдань. Кожен має право в будь-який час звернутися до, за допомогою до поліції або поліцейського.
Другий пункт. Поліція не має права відмовити в розгляді або відкласти розгляд звернень стосовно забезпечення прав і свобод людини, юридичних осіб, інтересів суспільства та держави від протиправних посягань з посиланням на вихідні, на вихідний, святковий чи неробочий день або закінчення робочого дня. Ну, бачите, написано, що не має права відмовити. Ну, мабуть, і не відмовляє, так. Ну, одна справа не відмовити, а друга вже справа допомогти. <laughs> Так що це, знаєте, так, дві, дві різні справи. Тому, ну, бувають різні поліцейські, різні випадки, тому тут, знаєте, судити по одному якомусь випадку чи, чи декільком випадкам узагальнювати не можна, звісно. Є і гарні поліцейські, не без того. Ну, а, моя особиста думка, що проблема поліції в тому, що вони набирають на посади, так, на посади поліцейського, там, ну, і інші посади, людей, які не кваліфіковані, які не відповідають от тим вимогам, які, яким повинні відповідати поліцейські. Ну, брак кадрів, як кажуть, кваліфікованих. Ось так от, ось воно. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.